Ввечері четвертого квітня російська армія обстріляла Кривий Ріг балістичною ракетою. Це сталося біля дитячого майданчика. Загинули багато людей, серед них діти. Вибух пролунав близько вісімнадцятої години п'ятдесяти хвилин. Повітряні сили попереджали про загрозу. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Поліція обходить квартири, шукаючи постраждалих. Після атаки в місті почалися пожежі. Розгорнули штаб допомоги. Район охороняє поліція. За даними Олександра Вілкула, ракета влучила в центр житлового мікрорайону. Сергій ЛИСАК повідомив, що пошкоджено близько двадцяти багатоповерхівок. Також постраждали понад тридцять автомобілів, заклади освіти та громадського харчування. Станом на початок доби п'ятого квітня відомо про вісімнадцять жертв, з них дев'ять дітей. Поранено шістдесят одну людину, серед них дванадцять дітей. Одна людина загинула в автомобілі. Найменшому постраждалому три місяці, йому надали допомогу. Ворог вдарив ракетою «Іскандер». Це був свідомий удар для вбивства великої кількості людей. Президент Володимир Зеленський зазначив, що ракета влучила у звичайне місце, де були житлові будинки. Це свідчить про небажання Росії припинити війну. Омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, що постраждала цивільна інфраструктура. Андрій Єрмак та Денис Шмигаль засудили жорстокість ворога. четвертого квітня в місті був день жалоби за жертвами попередньої атаки. Ввечері того ж дня ворог знову атакував дронами, загинула літня жінка. Фолієва кислота, відома як вітамін Б дев'ять, є важливим вітаміном. Вона існує в двох формах – природні фолати та синтетична фолієва кислота. Фолати містяться в шпинаті, капусті, бобових, горіхах, бананах, авокадо, а також у збагаченому хлібі та крупах. Організм не виробляє цю кислоту, тому її слід отримувати з їжею або добавками. Фолієва кислота важлива для синтезу Д Н К і Р Н К, утворення білків і метаболізму амінокислот. Вона допомагає клітинам ділитися і тканинам рости. Цей вітамін важливий для запобігання анемії, спричиненої браком фолатів. Жінкам, які планують вагітність, радять приймати її за три місяці до зачаття і в першому триместрі, щоб уникнути вад розвитку у плода. Фолієва кислота знижує рівень гомоцистеїну, що зменшує ризик серцевих захворювань. Її також використовують для лікування депресії, але тут потрібні додаткові дослідження. Ця кислота безпечна при правильному дозуванні, але іноді може викликати розлади травлення або алергію. Надмірне вживання може приховати дефіцит вітаміну Б дванадцять. Перед прийомом слід проконсультуватися з лікарем. Для профілактики дорослим рекомендується чотириста мікрограмів на добу.
Під час вагітності доза становить від чотирьохсот до восьмисот мікрограмів. Для лікування дефіциту може бути від одного до п'ятнадцяти міліграмів на добу, залежно від стану пацієнта.
Олександр Усик – відомий український боксер. Він досягнув великих успіхів у кар'єрі. Минулого року Усик двічі переміг Тайсона Ф'юрі. Незважаючи на це, він вирішив продовжити виступи на професійному ринзі. Ігор Шевадзуцький, якого називають українським Халком, має іншу точку зору. Він радить Усику завершити кар'єру. Шевадзуцький каже, що краще йти зі спорту на піку успіху, як це робили великі спортсмени. Він також зазначає, що для Усика спорт – це частина життя. Завершити кар'єру може бути непросто. Остаточне рішення все ж таки за самим Усиком. Він має свої цілі. Усик чекає на підтвердження реваншу з Даніелем Дюбуа. Він прагне знову стати абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі. Деякі туристичні місця стають менш привабливими через свою надмірну популярність. Все більше мандрівників висловлюють невдоволення популярними напрямками. На форумі Reddit користувачі поділилися досвідом, куди не хочуть повертатися. Один учасник розповів про розчарування Арубою. Це маленький острів у Карибському морі. Він є частиною королівства Нідерланди. Острів популярний серед жителів Сполучених Штатів та Канади. Проте багато хто вважає, що відпочинок там не вартий грошей. Туристи також незадоволені Монако та Сейшельськими островами через високі ціни. Подібні скарги були про Мальдіви, Дубай і Швейцарію. Один мандрівник розкритикував Єгипет, зокрема місто Каїр. Він згадував про хаос, сміття та поганий стан пам'яток. Зазначив, що ніколи не повернеться туди. Ще одна людина висловила невдоволення Дубровником у Хорватії. Турист вважав, що це схоже на переповнений тематичний парк, а не на історичне місто. На вашій ділянці може бути багато кротів, а у сусідів їх немає. Це відбувається з кількох причин. Кроти вибирають місця з певними характеристиками. Вони шукають вологий та родючий ґрунт, там має бути багато органічних речовин. Кроти полюбляють ділянки, де є дощові черв'яки, равлики, личинки та інші комахи. Вони їдять їх щодня. Також їм подобається пухкий та м'який ґрунт. Кроти уникають місць, де є їхні природні вороги. Це можуть бути ласки або куниці. Через ці фактори вони обирають певні місця для життя. Але велика кількість кротів може стати проблемою. Вони риють тунелі. Це може пошкодити коріння рослин. Структура ґрунту також може змінитися. Якщо потрібно позбутися кротів гуманними методами, дізнайтеся більше про способи їх виведення з ділянки.
Румунська політикиня Діана Шошоаке, яка відома своїми суперечливими заявами, знову привернула увагу. Вона хоче відвідати Північну Корею. Мета поїздки – особисто пересвідчитися, чи дійсно там диктаторський режим. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на румунський телеканал Б один. Шошоаке також критикує Урсулу фон дер Ляєн, яка є президенткою Європейської комісії.
Вона звинувачує її в прагненні встановити диктатуру в Європейському Союзі. Політикиня сумнівається, що в Північній Кореї та Росії існують диктатури. Вона планує поїздку до Північної Кореї, щоб на власні очі побачити, як там живуть люди. Діана Шошоаке вже відома своїми одіозними заявами. Служба безпеки України заборонила їй в'їзд на територію України на три роки. Це сталося через її підтримку війни Росії проти України та заклики до захоплення української території. Керченський міст, що з'єднує анексований Крим з Росією, є важливою ціллю для українських сил оборони. Командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа зазначив, що для успішного руйнування мосту важливо зберігати інформаційну тишу. Він підкреслив, що жодна фортеця не є неприступною і міст може бути знищений, як і інші цілі. Неїжпапа також зауважив, що не варто оголошувати про плани удару заздалегідь. Це дає противнику можливість підготуватися. Він повідомив, що кількість ударів по Криму залишилася стабільною, однак їх інтенсивність зменшилася. Це може бути пов'язано з важливістю інших напрямків. Цілі в Криму і інших областях, де перебуває ворог, продовжують вражатися, хоч не всі деталі відомі з преси. Росія випередила Україну у виробництві дронів на оптоволокні. Основним постачальником кабелю є Китай. Україна тільки зараз починає отримувати перші партії за державними контрактами. Хоча Росія має значну перевагу в кількості, через кілька місяців Україна може досягти паритету. Про це розповів командир чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Росіяни активно розвивають свої безпілотники, особливо в сфері оптоволокна. Вони змогли швидко наростити свої можливості, що дало їм перевагу. Це не через недогляд України, а через проблеми з доступом до китайського кабелю. Юрій Федоренко вважає, що досягти паритету можна буде через кілька місяців. До початку осені планується забезпечити значною кількістю дронів всі структурні підрозділи Сил оборони. Зараз більшість дронів надходять завдяки підтримці українського народу. Технології змінюються швидко. Дрони тепер повинні працювати на відстанях двадцяти-тридцяти кілометрів. Це змінює підходи до технологій. Важливо знайти, хто може ефективно виготовляти такі дрони. Український народ, виробники та держава працюють над цими викликами щодня. Юрій Федоренко впевнений, що до вересня Україна зможе досягти паритету з Росією на деяких ділянках фронту. Російським солдатам на фронті бракує їжі. Вони змушені їсти навіть ліки, такі як терафлю. Українська розвідка повідомляє, що російські військові страждають від нестачі провізії. Це підтверджує розмова росіянки, яка скаржиться на важкі умови служби. Солдати сидять у бліндажах до двох тижнів без їжі. Вони їдять все, що можуть знайти. Командування економить на харчах. Солдати, які йдуть у наступ, не отримують достатньо їжі. Командири не очікують, що вони повернуться живими.
Також є нестача транспорту, що ускладнює дії окупантів. Російські командири навіть радіють, коли гинуть їхні підлеглі. Це дозволяє їм менше витрачати на утримання і зарплати солдатам.
У світі шукають нові джерела енергії. Нещодавно німецькі дослідники з університету в Потсдамі зробили важливий крок. Вони створили сонячні панелі з імітованого місячного пилу. Це відкриття може змінити логістику космічних місій. Вага і вартість вантажів зменшиться, бо не потрібно буде доставляти їх із Землі. Команда Фелікса Ланга знайшла спосіб переплавити місячний пил у скло для сонячних батарей прямо на місяці. Це скло поєднують з перовскітом. Так можна виробляти більше енергії, ніж традиційними методами. Зараз ефективність цих елементів становить десять відсотків, але очікується, що вона зросте до двадцяти трьох відсотків завдяки покращенню прозорості скла. Цей підхід робить виробництво простішим. Сонячне світло може розплавити місячний пил без складного очищення. Є й виклики. Матеріали можуть бути нестабільними через вакуум і температурні зміни. Також виникають труднощі з використанням традиційних розчинників на місяці. Попри ці труднощі, результати дослідження дають надію на створення енергетичної інфраструктури. Це важливо для довготривалого перебування людини на місяці.